Всім привіт! Мене звати Владислав Матяш, а це Юрій Рихлик.
І сьогодні ми презентуємо для вас одного із учасників акції «Автомобіль року в Україні» четверте покоління Hyundai Tucson.
І не забуваємо коментувати це та інше відео про автомобіль року в Україні, адже серед усіх, хто це зробить, ми обов'язково розіграємо класні призи та подарунки. І також заходьте частіше на сайт Автороку.ua та на Фейсбук-сторінку «Автомобіль року в Україні».
Отже, давайте знайомитись. Четверте покоління. Це означає, що історія у цієї моделі досить таки велика. Перше покоління, воно з'явилося на світ у 2004 році. Тоді на Женевському автосалоні. Зрозуміло, що компанія Hyundai робила ставку на європейський ринок. Хоча назва Tucson походить від назви міста у Північній Америці. В штаті Аризона є місто Тусан. Я досі знаю, що в мене є друзі, в мене є конкретно один друг, який досі їздить на першому поколінні і горя не знає, не міняє його, і він абсолютно задоволений. Тому що тоді це була легенда. Вони вірвалися на ринок і завоювали добрий кусок європейського і українського ринку. Перше покоління випускалось до 2010 року, тоді з'явилося друге покоління, яке досі виглядає направду актуальним, досі вартує непоганих грошей на вторинному ринку, але в 2015 році з'явилося третє покоління. Направду, я вважаю, що саме тоді з третім поколінням Тусан забрав собі велику частину того вже такого серйозного, дорослого, майже преміального ринку. І от коли я кажу майже преміального, ми дійшли до четвертого покоління. От тепер абсолютно серйозно. Подивіться, ну, от тут ми граємо по-дорослому. Декілька окремих слів треба сказати про дизайн. Бо, як на мене, саме із цим дизайном, як модель Tucson, так і, в принципі, компанія Hyundai йде all-in. Якщо ви грали в покер, ви розумієте. Тобто вони показали всю модельну лінійку настільки екстравагантно, настільки цікаво, з настільки сміливими формами, що вона вам може або ж дуже подобатись, або дуже не подобатись. І ви маєте на це повне право. І, само собою, треба почати із передньої частини, адже вона максимально екстравагантна та максимально агресивна. По-перше, у нас оздоблення передньої решітки у темному хромі. По-друге, дуже круто виглядають денні ходові вогні. Їх тут декілька сегментів, і вони роблять цю всю агресію. І головні фари, можна було подумати, що проти туманки. Ні, це головні фари ховаються збоку і дуже сильно і серйозно освітлюють вам дорогу.
Якщо подивитися в автомобіль в профіль, а якщо точніше, якщо придивитися до автомобілю в профіль, ви побачите дуже велику кількість рубаних і таких нагло геометричних ліній. Направду, до цього таку наглість і відвертість у формах могли собі дозволити деякі французькі бренди, та? Але корейці виходять на ринок дизайну. Такого, який вони придумали, такий, який вони диктують, і ви його приймаєте. Ну, або не приймаєте. Але як показують продажі цього автомобіля, ви його приймаєте. І найбільш цікава і, мабуть, найбільш провокативна частина нового Hyundai Tucson – це його філейна задня частина. Подивіться, скільки тут фактур. Лише один задній бампер. У нас є срібний дифузор, у нас є фактурна вставочка, у нас є чорна вставка з чорного пластику і фарбований пластик. Це лише задній бампер. Я не говорю вже і про кришку багажника, і про, само собою, монобров, яку ви всі так любите, абсолютно на будь-якому автомобілі. І цікаво, що я дуже добре пам'ятаю, в першому поколінні Тусану відкривалося окремо скло, як у великих кросоверах серйозних, і можна було на парковочці щось туди покласти. Зараз, само собою, це одна суцільна дверка, яка відкривається багатьма способами. По-перше, само собою, з ключа. По-друге, із кнопки у салоні. І по-третє, автомобіль сам розуміє, коли ви з ключем підходите, і, мабуть, що важкими пакетами з супермаркету, ви підходите, і він, бачачи ваш ключ, відкриває відразу вам багажник. Каже «Welcome». Однією з цікавих фішок задньої частини є склоочисник заднього скла, який схований у верхній задній спойлер. Він так не брудниться, він прихований від ваших очей і не псує загальної картини філейної частини автомобіля, і взимку він буде менше прилипати, примерзати до заднього скла і тим самим довше вам прослужить.
Hyundai Tucson четвертого покоління дістався України дуже швидко, і вже за кілька місяців після світової прем'єри на початку 2021 року ми мали змогу його протестувати. Цей кросовер залишається гравцем популярного сегменту C-SUV, у якому також грають його основні конкуренти, серед яких я б назвав Peugeot 3008, Kia Sportage, звісно, Toyota RAV4, а також Mazda CX-5. Hyundai Tucson побудовано на платформі N3, що дало змогу зробити більшим як сам автомобіль, так і його салон. Довжина нового кросовера становить 4,5 метри, а колісна база 2,68. Новий Tucson пропонується на українському ринку із трьома варіантами силових установок. Перша – це бензиновий дволітровий MPI потужністю 156 кінських сил. Він пропонується як з шестиступеневою механікою, так і з автоматичною коробкою передач. І саме такий двигун запропоновано для початкової комплектації. Другий варіант – це дизельний двигун потужністю 136 кінських сил, і він йде з преселективною коробкою на 7 передач.
А найцікавіше, як на мене, це гібридний Tucson, саме такий автомобіль перед вами, що має потужність у 230 кінських сил. Tucson поставляється у чотирьох комплектаціях – Express, Dynamic, Elegance і Top, а також з моно або повним приводом. І це дає змогу пропонувати покупцям доволі багато модифікацій. Модель оснащена багатьма функціями допомоги водію, серед яких моніторинг сліпих зон, запобігання зіткненню у сліпих зонах, також попередження водія, коли він рухається заднім ходом і хтось їде поперек. Ну і, звісно ж, така важлива функція, як система безпечного виходу з автомобіля. За безпеку дбають 7 подушок безпеки, зокрема, одна з них між переднім пасажиром та водієм. В салоні також багато уваги приділили дизайну. Дивіться, тут абсолютно нова передня панель, її візуально і так доволі серйозно поділено на дві частини – водійську та пасажирську. Ну а центральну консоль трохи розгорнули на водія. Її добре оснастили чорним глянцевим лаком, а також сенсорними клавішами. Ну і головне місце тут займає екран мультимедійної системи діагоналлю 10,25 дюйма. І такий самий екран розташовано перед водієм. Це, власне, є цифрова приладова панель. Обидва екрани мають класну графіку. Теми приладової панелі можна змінювати в залежності від обраного вами режима, але я б відзначив одну її класну фішку. Коли ви вмикаєте показчик повороту ліворуч або праворуч, ось тут в одному з колодязів буде зображення з камери заднього огляду. І це дуже допомагає, щоб не вести погляд аж у дзеркало, а відразу побачити картинку отут. Ну, звісно, якщо такою опцією обладнано Hyundai Tucson у вашій комплектації. Доволі цікавим виглядає розподіл клавіш у салоні. Дивіться, на центральній консолі вони повністю сенсорні. Ну і, власне, консоль разом з клавішами та екранами виконана в одній площині. Ну, а ось тут, на центральному тунелі, всі клавіші, вони фізичні. І тут є декілька цікавих моментів. Перший – це те, що автомат, його селектор, виконано також клавішним. Тобто це Shift by Wire, тобто він ніяк не зв'язаний, власне, із автоматичною коробкою. По-друге, тут є і підігрів, і вентиляція сидінь. І як і система кругового огляду, про яку я щойно згадав, вентиляція передніх сидінь доступна у топовій комплектації. А щодо двозонного клімат-контролю, то в нього теж є своя особливість, притаманна лише новому Tucson. Дивіться, якщо ми уважніше придивимось до цієї частини перед переднім пасажиром, то побачимо, що там також є вентиляційний отвір. І якщо натиснути кнопку Diffuse, то повітря буде йти не з окремих дефлекторів, а з усієї цієї смужки. Це комфортніше і це приємніше, особливо влітку. Збільшений простір в салоні дійсно відчувається на другому ряду сидінь.
І перше, на що звертаєш увагу, це те, що клімат-контроль в цій топовій комплектації трьохзонний. Тобто тут маємо змогу регулювати його або тепліше, або прохолодніше. Ну і, звісно, є свої дефлектори обдуву, але немає регулювання швидкості потоків. Щодо сидіння взагалі, то під ним, до речі, ховається та сама літій-іонна батарея, яка робить цей Tucson гібридним. Також тут є підігрів сидінь, шторки на вікнах, можливість регулювати за нахилом спинку другого ряду і, звісно, підлокітник. Об'єм багажника нового Tucson залежить від його версії. Він найбільший у бензинової – 620 літрів, у гібридної трішечки менше – 616, ну а в дизельної 598. Але, як ми самі розуміємо, фактично це один і той самий об'єм. Різниця в декілька літрів вами буде не помічена. Що тут цікавого? Під фальшпідлогою в нашій версії є органайзер, але немає запасного колеса, лише ремкомплект. Також маємо зручні клавіші, аби скласти спинки другого ряду сидінь. Натискаємо, і вони складаються. До речі, складати можна по трьох частинах у пропорції 40, 20, 40. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте частіше заходити на YouTube канал Авто Року та на Facebook сторінку Автомобіль року в Україні і, звісно, голосувати за своїх фаворитів. Голосування триватиме до 31 січня.